Із-за чого відбуваються конфлікти? Не існує, мабуть, у світі людини, яка би ніколи ні з ким не конфліктувала. І це нормально. Але яка причина конфліктів? На перший погляд, здається, що всі конфлікти різні, виникають з різних причин. Але ми з вами зараз спробуємо знайти найголовнішу причину, і я дам вам декілька інструментів, які дозволять вам уникати конфліктів. Бо приймати участь у конфліктах завжди невигідно. Взагалі, всі кримінальні загрози можна поділити на дві загальні категорії. Це сплановані напади та спонтанні конфлікти. Або, за термінологією американського експерта з самозахисту Рорі Міллера, соціальне та асоціальне насильство. Асоціальне – це напади. Причиною нападів завжди є певні ресурси. Тобто це те, що на мові науки етології називається мисливська агресія. Коли на вас полюють, тому що у вас є щось таке, що потрібно нападнику. Цих ресурсів не так уж і багато. Це або гроші, тобто будь-які матеріальні цінності, це тіло, напад з сексуальною метою, або це життя, коли вас хочуть чомусь вбити. Інша категорія – це безпосередньо соціальне насильство, коли люди конфліктують один з одним. На мою думку, головною причиною усіх, без виключення, конфліктів та більшості нападів є питання статусу. Для нас, людей, важливо мати свій статус. І ще більш важливо, щоб інші люди про це знали та поважали наш статус. Я якось написав пост на Фейсбуці про важливість статусу, і багато людей коментували в дусі: да немає в мене жодного статусу, він мене не потрібен, я і так добре себе почуваю. Але це не так. Давайте розбиратися. Людина – стайна істота. Ми виживаємо лише в соціумі. Людина-одинак не виживе. Коли ми живемо в племені, для нас потрібно знати власне місце в цьому племені, власну роль у суспільстві. Це як роль футболіста на полі. Хтось нападник, хтось захисник, хтось голкіпер. Найгірший статус для людини – це сидіти на лавці запасних, тобто не грати, коли тебе не беруть в гру, бути ізгоєм.
Тому остракізм, бойкот – це потужний спосіб покарання в суспільстві. Хто має найвищий статус в футбольній команді? Тренер, бо він обирає, хто і коли буде грати. Як це працює у нас? Що таке взагалі статус? Статус – це рівень доступу до певних ресурсів. Статус завжди відносний та суб'єктивний. Тобто статус не існує сам по собі. Статус існує у сприйнятті інших людей. Наведу приклад. Є людина, яка займає високу посаду. Вона великий начальник. Але люди, які з ним не працюють, вони не будуть поважати його за цей статус. Вони не є його підлеглими. Або якщо людина розпоряджається якимись ресурсами, але вам ці ресурси не потрібні. Ну, наприклад, якщо у вас є, наприклад, стартап, і ви шукаєте інвестора, то якийсь там венчурний фонд, капіталіст вам потрібен, ви шукаєте інвестиції. Але якщо ви не шукаєте інвестиції, будь-який мільйонер з його мільйонами вам до спини. Ну, є в нього мільйони, немає. Ви не будете його поважати просто за те, що у нього є щось таке, що вам не потрібно. Статус відносний, бо те, що людина має, завжди порівнюється з тим, що мають люди навколо нас. Маєте мільйон доларів, і ви будете вважатися дуже багатою людиною серед людей, які їх не мають. Але якщо ви живете десь у Силіконовій долині, людина з мільйоном доларів – це майже ніщеброд, у нього нічого ще нема. Ще важливо розуміти, що статус залежить не тільки від кількості ресурсів, якими ви розпоряджаєтесь, а й від їх дефіцитності. Тобто, наскільки важко отримати ці ресурси від іншого постачальника. От люди постарше, вони пам'ятають радянське слово «дефіцит». Коли працівниця гастроному мала дуже великий статус, і вона могла хамити покупцям, бо продукти були в дефіциті, і почалося. Вас багато, я одна, в мене не 10 рук. Тобто вона, розпоряджаючись, вирішуючи, кому продавати, кому не продавати, мала великий статус. Але тієї миті, коли вона залишала гастроном, вона втрачала цей статус, бо вона більш ними не користувалася. Людина може мати великий статус в одній ієрархії і дуже низький в іншій. От той хлопчик, який вам продає бургер в Макдональдсі, він насправді паладин 80-го рівня в онлайн-грі. І для його друзів він має високий статус в цій грі. Тобто статус – це завжди гра, як футбол або World of Warcraft.
Яке це має відношення до конфліктів, до самооборони? Люди завжди намагаються мати високий статус. Коли вони не можуть цього досягнути, вони можуть прагнути отримати атрибути високого статусу. От звідки беруться ці айфони в кредит, або підробні годинники, або коли людина хоче виглядати більш багатою, або поводитися так, якби вона мала би певний статус. Тому пограбування – це не завжди тільки про ресурси. Люди, які стоять в черзі за новим айфоном, вони вже мають якийсь айфон чи не айфон, в них є телефон. От жодної людини в цій черзі немає, в кого не було б телефону. Але вони хочуть купити новий, щоб підняти свій статус. Людина, яка вас грабує і хоче забрати у вас телефон, можливо, робить це суто з комерційною метою, тобто забрати і перепродати в ломбард. Або вона хоче усунути несправедливість, бо у вас щось є, а в неї нема. Завжди на будь-якому семінарі, особливо жіночого самозахисту, я кажу, що якщо у вас виривають сумочку, треба її віддавати. Не треба ризикувати власним життям за матеріальні цінності. Ще жодна жінка мені не відповіла на питання, що у вас є такого в сумочці, за що ви згодні отримати удар ножем. Але коли я запитую, чи були у вас випадки пограбування, я чув доволі багато історій про те, як виривали сумочки, телефони, прикраси, і жодна не віддавала просто так. Усі билися. Хтось переміг, хтось програв, але билися завжди. Вони билися не за телефон, не за сумочку, вони билися за справедливість, бо це моє, а хтось мене забирає. Не треба так. Треба зупинитися та віддати. Так само злочини на сексуальному підґрунті, тобто зґвалтування, це не лише про секс, бо секс можна отримати за гроші або досягнути задоволення самостійно. Це про домінування, про те, що людина хоче взяти те, що йому не належить, йому подобається сам процес. Вбивство через статус – це вбивство за неповагу. Згадайте, яке питання задає один алкаш другому, коли вони відкорковують другу пляшку горілки. Ти мене поважаєш? Більшість людей, які сидять в тюрмах за вбивство, зробили це по п'яні за неповагу, за непорозуміння. Звідки ж виникає це непорозуміння? Зазвичай через попитку нав'язати повагу до власного статусу людині з іншої ієрархії. От уявіть собі, ви працюєте в компанії і спізнюєтесь на роботу. І вам начальник каже, більше не спізнюйся.
Чи будете ви з ним конфліктувати? Мабуть, що ні. Ви можете вибачитися, сказати: так, більше не буде, я буду приходити вчасно, або можете звільнитися. Немає сенсу конфліктувати, бо в ієрархії він начальник, і ви це визнаєте. А якщо вам якась незнайома людина вказує на щось, ви ж не змушені його слухати, а він вважає, що змушені. І отут ми підібралися до найголовнішого. Статус дає не лише ресурси та здатність ними розпоряджатися, а статус дає владу, тобто здібність коригувати чужу поведінку. Більшість конфліктів виникає через зауваження. Згадайте, коли вам хтось робить зауваження, чого він від вас хоче? Щоб ви поводились якось інакше, не так, як ви поводитеся. Тут курити не можна. Чому собака без намордника? Чого ти тут ходиш? І так далі. Так, можна там заглиблюватися в захист території і так далі, але в першу чергу зауваження – це спроба коригувати поведінку. Був випадок років 7 тому назад у Києві на відкритому майданчику Макдональдса. Стоїть хлопець, курить. Мімо йде звичайний перехожий, каже, тут курити не можна. Хлопець розвертається, б'є перехожого в голову і вбиває одним ударом. За зауваження. Можливо, якби перехожий був би співробітником Макдональдса, тобто був би вдягнений в уніформу та мав би право на цій території Макдональдса коригувати поведінку відвідувачів, результат був би іншим. Але це був звичайний перехожий. І коли він зробив зауваження, він поставив себе вище за цього курця. І курця це образило, він відреагував неадекватно. І таке трапляється дуже часто, коли двоє людей, незнайомих один з одним, намагаються з'ясувати, хто тут головний. А для нас, людей, це важливо. Хто кому має право вказувати і хто кого має поважати. Тобто конфлікт – це коли двоє людей або більше намагаються грати в різні ігри. Один вважає, що він начальник, і всі його мають слухатися, а другий з цим не згоджується. І це сприймається як неповага, як приниження статусу того, хто зробив зауваження. Є така чудова книжка, стара-стара, написана десь в 60-ті роки тому, називається «Імпро». Це підручник для акторів з акторської майстерності під час імпровізації. І от автор цієї книжки, здається, Кіт Джонстон його звали, він каже, що якщо ви хочете, щоб у вас в імпровізації на сцені виникла драма, треба постійно гратися зі статусом. На кожну репліку треба або відповідати приниженням власного статусу, або навпаки підвищенням цього статусу. Це правило драматургії. Щоб додати драматичності діалогу, треба створювати конфлікт. В житті це не потрібно. Ви можете розрулювати конфлікти за допомогою декількох простих правил. Уявіть собі, що хтось вам зробив зауваження. Якщо це коректне зауваження, тут курити насправді не можна, то не треба там курити. Ви можете погодитись з цим зауваженням та вибачитися. Це стратегія приниження власного статусу. Ви можете йти шляхом ескалації. Цього робити не треба. Тобто запитувати, а хто ти такий, щоб мені вказувати, це ескалація, бо ви піддаєте сумніву статус людини, яка вам зробила зауваження. Ви можете відреагувати нейтрально. Є така чудова фраза «я вас почув». Вона за сенсом така сама, як «пішов ти в дупу». Але це не образа. Я вас почув. Почув і все. Але можна розрулити конфлікт, не принижуючи власний статус і не піддаючи сумніву статус того, хто вам зробив зауваження. Можна людину подякувати за це зауваження. Дякую, ваша думка дуже важлива. Ну, не так, так я пишу в коментарях, звичайно. Тобто, якщо вам не подобається, що вам кажуть, а ви не хочете виконувати це і не хочете займатися ескалацією, і вам щось заважає, ми зараз до цього повернемося, вибачитися, подякуйте. Це працює. Коли ви людину дякуєте, з одного боку ви не відчуваєте себе приниженим, ви подякували людині, він вам надав послугу. І людина не вважає себе ображеним. Скоріш за все, цього буде достатньо. Але є маленьке-маленьке але. Це дуже важко зробити. Бо ми відчуваємо себе приниженим. І це нелогічна реакція. Є така модель, ви, мабуть, про неї чули, це триєдина модель мозку. Її висунув десь в 50-ті роки минулого сторіччя американський нейрофізіолог Пол Маклін. Він сказав, що у людини є не один, а три мозка. Є мозк рептилії, який відповідає за виживання, є мозк ссавця або мозок мавпи, який відповідає за базові потреби, в тому числі в ієрархії, в статусі, і є мозок безпосередньо людини, те, що відповідає за логічне мислення.
Ця модель триєдиного мозку зараз вважається застарілою. І це справедливо, бо, наприклад, мозк людини, тобто неокортекс, він є навіть у мишів. Але, як сказав один британський, здається, математик, усі моделі невірні, деякі корисні. Нам ця модель буде корисна, бо вона допомагає нам керувати власною поведінкою. Це буває важко. Якщо так подумати, то ще задовго до Пола Макліна подібну думку сформулював Платон. Він сказав, що людина – це як колесниця, в яку запряжені двоє коней. Чорний конь – це його інстинкти, мозок рептилії. Білий конь – це його воля, бажання, мозок мавпи. А керує всім цим розум, мозок людини. Я не погоджуюсь з Платоном, бо розум керує нами далеко не завжди. Коли у вас виникає якесь бажання відповісти грубо на зауваження, да хто ти такий, це мозок мавпи, це ваша воля, бо мавпа відчуває себе приниженою. Взагалі дуже легко розрізнити, коли вам керує мавпа або людина. Хочеться чогось – це мавпа. Треба щось зробити – це людина. Але мавпа, вона старша за віком, і вона легше бере керування на себе. Тому, якщо ви встигли зрозуміти, що вам починає керувати мавпа, зробіть декілька подихів і спробуйте повернути контроль людині. Це буде зробити важко, бо мавпа, вона така швидка на реакцію. Ну, згадайте, коли вас ображають, ви відчули неповагу, хочеться миттєво щось сказати. Більш сучасна версія того, як ми поводимося в різних ситуаціях, це система 1 та система 2 Даніеля Канемана. Дуже рекомендую книгу «Думай швидко, вирішуй повільно». Чудова книга, яка пояснює нашу автоматичну поведінку. На образи і неповагу ми реагуємо завдяки системі 1, тобто автоматично, не задумуючись. Але конфлікт завжди буде для вас невигідний. Особливо, якщо він перейшов з вербальної фази до мануальної. Тобто, поки ви один одного там кудись посилаєте, нічого страшного не відбувається. Але коли ви почали битися, це не буде необхідна оборона. Аж ніяк. Це буде напад та хуліганські дії. Тому запам'ятайте, є формула конфлікту. От є формула огня. Що знаєте, для того, щоб горів вогонь, потрібно три складових. Це висока температура, це кисень і те, що безпосередньо буде горіти, паливо. Якщо прибрати щось одне, вогню не буде. Забрали температуру, як працює вогнегасник з вуглекислотою, або прибрали кисень, накрили вогонь, або дали прогоріти. Без однієї складової вогню не буде. У конфлікту теж три складових. Це ви, Інша сторона та тригер. Ви не можете забрати з конфлікту іншу сторону. Ну, разве що задути його газовим балончиком. Ви, скоріш за все, не можете усунути тригер, бо це може від вас не залежати. Але ви можете забрати з конфлікту себе. Тому інструмент, який я вам хочу дати, називається машина часу. Уявіть собі, от коли у вас виникло це бажання когось кудись послати, а ще краще вдарити, що пройшло 3 дні, і ви сидите в ізоляторі тимчасового утримання, і вас звинувачують у хуліганських діях та вчиненні тілесних ушкоджень. І запитайте себе подумки, чи було воно того варто? Або уявіть інший результат конфлікту, що ви в лікарні зі струсом мозку, зі зламаним носом, можливо, з ножовим пораненням. І запитайте себе, чи було воно того варто? От подивіться на те, що відбувається, як ви будете це сприймати через 3 дні або через один, неважливо. Бо тут і зараз вашій мавпочці дуже хочеться комусь щось довести. От довести йому, що він не правий, що він за статусом не вищий за вас, а нижчий, і він не має права, але ви не зможете йому цього довести за одної простої причини. Бо ваш опонент, скоріш за все, теж мавпочка. В цей час, час конфлікту, він реагує як мавпа. Мавпи не домовляються. Мавпи вирішують конфлікти за допомогою фізичної сили. Але ми ж з вами люди. Тобто найкращий спосіб уникати конфліктів – це пам'ятати, що ваш статус не залежить від того, що вам кажуть інші люди, особливо, якщо вони не з вашої команди, не з вашої ієрархії. Не звертати уваги на те, що про вас думають інші люди. Ігнорувати їх, але пам'ятайте, що ігнорування – це теж приниження статусу. Бути готовим захищати себе фізично і при цьому уникати цього, контролюючи внутрішню мавпу. Життя бентежне, тренуйтеся.